Радіоприймач VEF Radio. Замінені більшість конденсаторів БМТ на КСО, на імпортні. Отакі от. Тут ще лишилися, не знаю, як їх там достати. А зараз ми знімемо скло і займемося підсвіткою. Зробимо гарну зелену підсвітку світодіодну. І треба буде засверлити антенне гніздо. Ось таке от для наших антен, для зовнішніх антен. Також помітив, що у нас урвалася нитка, це що до вірніра. Також немає лампи 6E1P.
Можна пошкребти ту штуку?
Ні, то там вже все майже шкреб, там треба покрасити. Вже.
А то треба, щоб якого кольору був?
Ну, яка у нас є фарба, буде сіре. Не треба нічого терти. Там покрасити так, як є, немає часу з тим бавитися. Так, є лампа. Мені єдине не зрозуміло, чого ось така схемотехніка побутового приймача краще працює, ніж от оце. Сфігачили дирку у вигляді отвора. Ось такого роз'єма. Ось такий роз'єм у нас буде тут жити. Запаяний роз'єм паралельно цьому гнізду. Далі треба замінити діодний міст на селенових елементах. Замінимо на щось китайське більш потужне. Цікаво, зроблено в китайців. Чорний плюс і червоний мінус. Не знаю, як достати от той конденсатор, ті два конденсатори БМТ. Вони так там посаджені, що і не хочеться все розбирати. І не хочеться їх лишати в цьому, того що хочу зробити раз так, щоб потім більше не вертатися до цього проекту. Скоріше всього, що я їх тако викушу, витащу викушеними і якось так, може, знизу зачеплю нові. Запаяний китайський діодний міст на 1000 вольт 10 ампер. Замінені конденсатори БМТ, я їх вирізував по кусках і паяв так наїскосок, щоб не розбирати все.